Фьорда спрей з одного року.
Шварцкопф Крім Супрім. Моє волосся – це прикраса мого стилю. Саме тому я ретельно піклуюся про нього, особливо під час фарбування. Крім Супрім – перша фарба з потрійною Bonding Haptic System. Сироватка готує, крем-фарба захищає, маска огортає, колір, про який ти мрієш, догляд, на який заслуговуєш. Шварцкопф Крім Супрім для різної тебе.
Турбує біль у горлі? Обирай Стрепсілс із медом та лимоном при перших симптомах. А при нестерпному болю Стрепсілс Інтенсив, що має потрійну дію проти болю в горлі та полегшує подразнюючий кашель. Діє з другої хвилини. Стрепсілс. Цінуй кожен момент.
Ось вона, консьєрж готелю.
Що таке?
Проблеми з електрикою.
Підійди трохи ближче.
Процес клонування завершено.
Вийшло.
Заручник помре, якщо ми не допоможемо йому. Ми відправимо до вас медика.
А зараз лікар.
Якщо заговориш з кимось іншим, ти помреш.
А тут радикальна екстремістка.
Ви готові забруднити свої руки?
Інакше ми б не прийшли. Два віскі для хлопців біля бару.
Агенти під прикриттям. Найпереконливіші актори.
Помилися одного разу, і нам звідти не вийти.
Дивіться на Н Т Н. Детективний серіал Еф Бе Ер у будні о дев'ятнадцятій двадцять.
Коли серце нагадує про себе, Кратал. Кратал – природна сила для вашого серця. Аромоксамит Якобс. Кожна мить безцінна.
Турбує біль у горлі? Обирай Стрепсілс із медом та лимоном при перших симптомах. А при нестерпному болю Стрепсілс Інтенсив, що має потрійну дію проти болю в горлі та полегшує подразнюючий кашель. Діє з другої хвилини. Стрепсілс. Цінуй кожен момент.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну, переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
Вас ніщо не повинно стримувати. І точно не температура чи біль. Нурофен Форте має подвійну дію проти жару та болю.
Звичні засоби вгамують біль у горлі ненадовго, а Деквадол ефективний, бо усуває причину запалення. Деквадол лікує горло, полегшує біль.
Як починається любов? З погляду, дотику, усмішки. Любов починається з тебе, Єва. Ти у себе єдина.
Хлопці, ваше горло!
Захрип голос.
Час швидко його зволожити.
Лише Фьорда поєднує три натуральні компоненти – ісландський мох, шипшину та чорну мальву. Ісландський мох огортає горло. Фьорда огортає, зволожене горло повертає. Фьорда спрей з одного року.
А як ви реагуєте на зміну вартості тарифу? Зупиніть ціну, переходьте з номером до lifecell. Тариф Максі з безлімітним інтернетом за своєчасної оплати сто дев'яносто гривень аж на два роки. lifecell. Вільно мобільно.
Коли Доместос починає боротьбу, Він знищує бруд і мікроби. Усюди. Доместос непереможний.
Не погоджуйтесь на гігієнічні прокладки для захисту від підтікання сечі. Час переосмислити свій захист. Тена Леді створені для сечі, захищають від протікань та нейтралізують запах, забезпечують сухість до дванадцяти годин. Тена Леді.
Слідча оперативна група працювала усю ніч. Ближче до ранку були готові результати дактилоскопічної експертизи. Відбитки пальців, знайдені у кабінеті ансамблю «Червоний мак», збіглися з відбитками сторожа будинку культури Володимира Ястребцова. Хлопця привезли на допит до кабінету слідчого. З'ясувалося, Ястребцов познайомився з Людмилою, коли дівчині ледве виповнилося.